Усім привіт, народ! Багато з вас хотіли би собі на аккаунт такі прям танчики, як Прожетто сорок шість, або ж Бурасік, або Шпунтік Еш Пе Те Ка Те Ве Пе сто, або ж Ренегат. Ось ці чотири танки, які ви бачите перед собою. І зараз така можливість для вас доступна отримати його абсолютно безкоштовно. Що для цього потрібно зробити? А майже нічого, серйозно. Просто грати в сталевого мисливця. Отож, давайте дізнаємося, як їх взагалі отримати. Подія «Сталевий мисливець» добігає кінця, ну ще не зовсім, але майже. І вона заслуговує на епічне завершення, тож ми підготували для вас спеціальне випробування. До двадцять третього нуль нуль дванадцятого лютого за Києвом боріться до кінця, щоб виграти преміум техніку, золото, два де стилі і багато іншого. Ось приклад нагород і як проходить випробування. Після виконання необхідних кроків і реєстрації за допомогою кнопки вище, я вам до-, зараз розповім, як це робиться. Ваші успіхи в режимі «Сталевий мисливець» будуть відстежуватися в межах випробування. Після десяти матчів ви отримуєте рейтинг, який ґрунтується на ваших результатах у цих матчах. Коли ви зіграєте більше матчів, ваш рейтинг оновиться, але він завжди ґрунтуватиметься на кращій серії із десяти матчів. Наприкінці випробувань тисячу кращих гравців отримають нагороди відповідно до їхнього місця в таблиці лідерів. Отож, що це означає? Тобто у вас будуть серії по десять боїв. Тобто от ви сьогодні катнули десять боїв, ось це ваша перша серія. Завтра катнули так же ж само десять, це вже друга серія. Якщо вона краща, візьметься цей кращий результат. Які будуть правила? Правила відносно простенькі, це враховуються лише матчі, зіграні після того, як гравець приєднався до випробування. Ну, логічно, правильно? Тільки матчі в ігровому режимі «Сталевий мисливець» враховуються у випробуванні. Також логічно, ну, ми ж про «Сталевий мисливець» говоримо. Тільки матчі, зіграні наодинці, враховуються у випробуванні. Бої взводом ніколи в нас в таких штуках не рахувались, тому це також якби понятно. Враховуються лише матчі, зіграні з шістнадцяти нуль нуль шостого лютого до двадцяти трьох нуль нуль дванадцятого лютого. Тобто шість днів у вас буде на те, щоб поучаствувати в цьому змаганні. Якщо кілька гравців посіли однакову сходинку в рейтингу, їхні позиції залежатимуть від, перше, завданої шкоди і друге, знищених супротивників у їхній кращій серії з десяти матчів. Також гравці будуть отримувати очки, ось які і за що. За перше місце тридцять сім очків і так далі. Друге тридцять, третє двадцять сім, таблицю ви бачите перед собою. Також за перше місце ми отримаємо Прожетика і п'ять тисяч голди. За друге Бурасіка і три з половиною тисячі голди. За третє Шпунтіка і дві з половиною тисячі голди. Четверте Ренегат півтори тисячі голди. П'яте Ренегат тисяча голди. Далі не настільки цікаво, але все ж таки круто. Це сімсот п'ятдесят голди з шостого по двадцяте місце і два де стиль, щит Девани. З двадцять першого по соте місце триста голди і шість деколей сталевий мисливець.
З сто першого по трьохсоте місце сто п'ятдесят голди і шість деколей сталевий мисливець, такий же ж самий. Ні, трошки другий, бачите, трошки другий. І з трьохсот першого по тисячне місце три набори для демонтажу. Отож, два де стилі виглядають у нас плюс-мінус ось так. На бурасік, на шпунтік, ну, тобто, це, це все нам зрозуміло. Отож, як зареєструватися в цьому турнірі? А все дуже навіть просто. Долучайтесь до випробування, натискаєте на ось цю кнопочку, вас переводить на сайт офіційний, звісно ж. Якщо у вас не зайде автоматично, вам запропонує просто ввійти. Ви нажимаєте «Увійти», вас під'єднає, ось так як мене. Натискаєте «Приєднуйтесь» і все. Ви берете участь у змаганні. Ось і все. Дуже все просто. Отож, всі участвуйте в змаганні. Всім удачі, всім отримати прожетіка, бурасіка чи шпунтіка, чи що ви там хочете. І зустрінемось на стрімах. Всім пока-пока!